Давайте подивимося, що ви зараз не помічаєте. Але вам це треба знати або треба побачити, що ви зараз не помічаєте. Хто ви? Щоб ви знали, що відео для вас. Ви людина, яка зараз знаходиться у якійсь своїй стабільності, можливо, на роботі, можливо, вдома, в тому якомусь затишному місці. До речі, може бути якесь святкування якоїсь важливої події для вас, ну або ж просто відпочинок після такого робочого дня, робочого тижня. Ви можете бути вогняного знаку зодіака, або зараз в таких енергіях, де ви маєте ну, щось вирішувати, якось так у вас вогонь горить, і ви кудись несетесь. А що ви не помічаєте? Ви не помічаєте, що зараз усі події у ваших руках. Ситуації навколо вас так складаються, що ви можете їх змінити. І змінити в кращий бік для себе. Можливо, здійснити якусь свою мрію, бажання, або ж реалізувати якийсь план, який ви довго планували. Тому що енергії зараз так закручуються, і ви самі можете так закрутити зараз енергії, щоб це змінити, змінити якусь ситуацію або реалізувати щось бажане. І вам тут ще говорять, що ви не помічаєте, що вся сила зараз у ваших руках. Ви можете вирішити будь-яку ситуацію, тому що у вас на це є будь-який ресурс і будь-які потрібні інструменти, знання або ж вміння. <clears throat> Взагалі події зараз складаються так, ви їх так закручуєте, що ви все можете зробити і все можете реалізувати, і можете досягнути своїх бажаних мрій.